Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики на тему квадрат, куб. Сьогодні я приготувала вам цікаві завдання. Уважно подивіться на дошку і називайте предмети, які на ній з'являються. Це серветка, годинник, а це картина. Називайте печиво, вікно, а це подушка. Поміркуйте і скажіть, якої форми всі ці предмети? Так, всі ці предмети квадратної форми і схожі на фігуру квадрат. Малята, давайте пригадаємо, яку фігуру ми вважаємо квадратом і чому? Для цього я пропоную обстежити квадрат. У квадрата є кути. Дітки, доторкніться пальчиком до кожного кутика і заодно порахуйте їх. Один, два, три, чотири. Так, у квадрата чотири кути. Також у квадрата є чотири сторони. Проведіть пальчиком по них. Одна, друга, третя, четверта. Дітки, а знаєте, що дивовижно? Що всі сторони у квадрата рівні. Як це ми можемо перевірити? Можна зігнути фігуру і прикласти сторони одна до одної. Тож давайте прикладемо протилежні сторони одну до одної.
Ось так. Чи однакової вони довжини? Кажіть, що ви бачите? Так. Тепер прикладіть одну до одної сторони, які знаходяться поруч. Ось так. А зараз що ви бачите? Чи однакової вони довжини? Кажіть. Так. Також довжину сторін ми можемо виміряти за допомогою умовної міри. У мене є паперова смужка. А якої довжини повинна бути умовна міра? Як ви вважаєте? Вона має дорівнювати довжині сторін квадрата. Як потрібно прикласти смужку до сторони? Згадали? Так, щоб один край смужки збігався з початком сторони. Де потрібно відмітити край міри? Там, де закінчується сторона квадрата. Що потрібно зробити із зайвою частиною смужки? Так, відрізати. Тож як порівняти довжину сторін за допомогою зробленої міри? Слід прикласти її до кожної сторони квадрата. Прикладаємо, порівнюємо. Далі прикладаємо і перевіряємо. Далі.
Чи кожна сторона квадрата такої ж сторони, як міра? Кажіть. Так. Чи однакової довжини сторони у квадрата? Так. Дітки, ви здогадалися? Тож як можна вирізняти квадрат від інших фігур? У квадрата всі сторони рівні. Давайте скажемо це разом. В квадрата всі сторони рівні. А тепер поставимо квадрат на одну зі сторін. Стоїть? Кажіть. Ні, він впав. Якщо ми повернемо квадрат, то побачимо, що збоку він виглядає як тоненька рисочка. Отже, квадрат має два бічки. Покладіть квадрат кольоровим бічком до себе. Якого він кольору? Кажіть. Так, червоного. А тепер перегорніть його на другий бік. Якого він тепер кольору? Так, білого. Тож звідси ми можемо зробити висновок. Квадрат не може стояти на рисочці, тому він впав. А його можна лише покласти на один чи інший бік. Покладемо квадрат на долоню і притиснемо його іншою. Що ви бачите? Так, він заховався між долоньками. Це означає, що квадрат плоска фігура. Він лежить на площині долоні. Повторімо разом. Квадрат – плоска фігура. Дітки, тож як називається ця фігура? Називайте. Квадрат. А квадрат яка фігура? Квадрат – плоска фігура. А тепер, малята, знову погляньте на дошку і називайте предмети, які на ній з'являються. Це коробка. А це губка Боб квадратні штани. А це кубик Рубик.
Сортер. А це комод. А це стільчик пуф. Всі ці предмети мають квадратну форму і схожі на фігуру, яка називається куб. Але чому? Дітки, а ви здогадалися, в чому ж різниця між квадратом і кубом? Тож давайте з'ясовувати. Прикладемо наш квадрат до куба. Що ви бачите? Ми бачимо, що кожна сторона куба є квадратом. Це грані. Давайте повторимо це слово. Грані. Куб також має кути. Доторкніться до них пальчиком. А ще у куба є ребра. Проведіть по ним пальчиком. А грані куба ми можемо обвести не пальцем, а всією долонею. А ще куб можна пересувати по одній стороні. Ось так. Або перекидати. Але котити куб, як кулю, неможливо, тому що в нього є кути і ребра, які й будуть заважати. Малята, поставимо куб. Стоїть? Кажіть. Стоїть. З кубиків можна навіть будувати різні конструкції, і вони не впадуть. Спробуйте це зробити. Наприклад, ось так. Якщо я покладу куб на долоню і притисну його другою, то що ми побачимо? Ми не можемо з'єднати долоні? Ні. Тому що ця фігура має об'єм. Тобто куб – об'ємна фігура.
Давайте скажемо це разом. Куб – об'ємна фігура. Дітки, тож як називається ця фігура? Називайте. Куб. Куб яка фігура? Кажіть. Куб – об'ємна фігура. Дітки, тож якщо порівнювати ці дві фігури, це квадрат, а це куб. Чим вони схожі? Вони мають кути і рівні сторони. І кожна сторона куба є квадратом. А чим вони відрізняються? Квадрат – це плоска фігура, а куб – об'ємна фігура. Спробуйте вдома знайти предмети, схожі на квадрат і на куб. А зараз час відпочивати. До побачення, малята! До нових зустрічей!